У Верховній Раді України зареєстрували законопроект, який збільшує штрафи за порушення правил дорожнього руху. Зокрема, посилиться контроль за нетверезе кермування. Також планують ввести штраф за дрифт, перевищення шуму та інші. Запитаємо, що думають про це житомиряни.
Нормально ставлюсь. Я не керую авто, тому ну нормально, це ж добре.
Я вважаю, якщо людина порушує правила ПДР, дійсно треба штрафувати, бо в першу чергу треба думати не тільки за тебе, за себе, як вибачай, за себе, як там, що тобі хочеться, да, а й за безпеку тих, хто тебе оточує.
Я вважаю, що це потрібно робити. Тобто не має бути, що знаєте, все непідконтрольне. Я думаю, що з самокатами теж потрібно порядочок трошки навести.
Я тільки за.
Дуже добре.
Що да.
Може, нарешті почнуть трошки дивитися ці водії.
На пішоходів теж, Да, як проходять, що не треба гнатися, я да.
особливо на пішоходів.
Що все дуже, да. Або буває, їдеш і по зебрі, і він летить, як ой.
Підтримуєте чи ні?
Ну, звичайно, особливо для пішоходів. Їх теж треба штрафувати, не тільки водителів, вони більше создають ознаку безпечну обстановку, чим навіть пішоходи, чим навіть водії. Тому що йдуть отак, навіть я за собою дивлюсь, що я тут, і то я можу другий раз йти на світло, не дивлячись. Так що до пішоходів треба більше требування зараз.
Ну, в принципі, я згодна, що треба це робити.
Хай штрафують, нас машини нема.
Лишнє здирання грошей поліції в карман.
Я тільки за.
Я майбутній водій, і особисто я, чесно, дуже підтримую, тому що зараз дуже поширюється проблема з порушенням правил, порушенням тиші. Можливо, це хоч якось буде впливати на поведінку водіїв і буде спонукати їх до більшої відповідальності.